Від сопельок.
Пшик до носка, сопельки з носика.
Від Фармак. Навіть найтемнішої ночі. Є ті, хто вірить в дива і мрія веде їх у подорож. Всеукраїнський тур найграндіознішого сімейного циркового шоу «Потяг у дива». Квитки вже у продажу.
Олідетрим – неймовірна чистота.
Олідетрим – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією. Олідетрим – чистий вітамін Д – ваша користь.
Для підтримки імунітету.
Лейс акція! Кода реєструй, вигравай шкарпетки, сертифікат в авто, а за десять кодів вигравай ціле авто!
Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Великий, але близький кожному. Ощадбанк. Мій банк, моя країна.
Одні з найщасливіших моментів у нашому житті, коли ми разом обідаємо. Але іноді найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Будьте поруч у найважливіші моменти. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Відкрийте для себе тритижневий челендж Purina One. Високий рівень енергії, покращення мікробіому кишківника, блискуча шерсть. Візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Stain Removal із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Новий Ariel Extra Stain Removal. Тримайте в недоступних для дітей місцях.
Коли ти закінчуєш чистити зуби, багато зубних паст припиняють боротися з бактеріями. Але не Oral-B. Oral-B захищає зуби між чищеннями. Тож ти починаєш з відчуття чистоти та залишаєшся під захистом увесь день. Oral-B – захист, що не зупиняється.
Прем'єра.
Треба щось робити, боротися. Зараз всі будуть відпрацьовувати, шукають наводчика.
Навіть програвши один тайм, ти маєш шанс виграти гру.
А давай, а давай ось що зробимо. Твої, твої проти них. Виграєте. А що чудово говорите сам.
Команда чотири серії поспіль на два плюс два.
Несподівані поєднання смаків.
При згадуванні сьогоднішньої страви у вас точно потече слинка.
У правилах сніданку Руслан Сенічкін приготує страви, які підкорять з першого шматочка.
Ну що ж, один з найсмачніших сніданків вашої осені вже готовий до столу.
Щоп'ятниці о сьомій п'ятдесят. Нові гастрономічні враження в ефірі «Сніданку з один плюс один».
З сиром Комо буденне стає особливим. Комо – секрет твого успіху.
З понеділка по четвер о шістнадцятій.
Мене звати Шарлі. Шарлі Холмс.
Я Шерлок Голмс?
Це мій прадід.
Прем'єра.
Я самі стажер вашої онучки і судмедексперт.
Легендарна детективна пара.
Капітане Голмс.
Доктор Вате.
На сучасний лад.
З обох боків чимала відстань, друзів немає. У неї чудова інтуїція. Щоб знайти відповіді, треба йти до джерела. Це вбивство.
Мадмуазель Голмс.
Який план?
Елементарно люби Ватсона.
Прем'єра серіалу з понеділка по четвер. Дивись в ефірі один плюс один Україна. Українські серіали о двадцятій.
Працює спецвідділ, керівник Роман Коляда.
Плями крові, яким більше ста років?
Цікаво.
Історія завжди залишає сліди у найпотаємніших місцях.
Треба тільки вміти їх прочитати.
Таємниці архівів з десятого листопада. Дивись в ефірі один плюс один Україна. Щоп'ятниці та щонеділі о дев'ятнадцятій. Ти дивишся?
Так.
Легендарне кіно, в яке закохуєшся
Вдягніть, будь ласка, сорочку.
і яким надихаєшся з першого кадру. Ого! І на все життя. Імперія кіно. Щоп'ятниці та щонеділі о дев'ятнадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна. Реванш. З понеділка по четвер о двадцятій.
Твій день з Вітапрост Комбі. Без частих походів до туалету, тільки твої правила. Навіть у пікантні моменти. Подивись на себе. Справжній лев. Бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють підтримці функціонування простати, нормального сечовипускання та сексуального потягу. Вітапрост Комбі. Потрійне піклування про простату. Штада.
Ну, повний фарш.
Спокійно, Андрію, Левада вже нафарширувала тобі пельмені справжнім м'ясом.
Повний фарш.
Зустрічай пельмені Левада у оновленому дизайні.
А ти готова до нових і кращих відчуттів під час критичних днів? Зустрічай нові Always Ultra. Відтепер з оновленим і вдосконаленим верхнім шаром, який є м'якшим, ніж будь-коли, і ще краще поглинає рідину, щоб ти відчувала сухість. Насолоджуйся бажаною м'якістю завдяки надійному захисту від Always. Спробуй нові Always Ultra.
Онучко, щось ти прихворів і носик геть не дихає.
Для закладеного носика пшик. Пшик активно очищає ніс від сопельок.
Пшик до носка, сопельки з носика.
Від Фармак.
Батя, я тобі вже тисячний раз кажу, у мене перша консультація безплатна. Тільки на другу ніхто не приходить, крім твого чудіка. Він не чудік.
Вітя, дивись всі серії на Київстар ТБ.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Активія. Гарне самопочуття на раз, два, три. Комфорт травлення. Це раз. Два. Добові поживні речовини. Три. Енергетичний баланс. Пробіотики та кальцій сприяють травленню щодня. Гарне самопочуття починається зсередини. Активія від Данон.
Нова велика упаковка Ентерожерміна. Більше турботи за вигіднішою ціною.
Екзамен на ефективність складають звичайна щітка та звукова Philips Sonicare. Я точно відчуваю різницю. Philips Sonicare – ефективне чищення з турботою про мої зуби та ясна. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи, та вимиває в двадцять разів більше нальоту. Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Коли всі думки лише про омріяну перерву, замовляй один із твоїх улюблених продуктів із картоплею фрі чи напоєм за вигідною ціною. Nice Price Combo в Макдональдс. Завжди отримуєш більше.
Шалений ритм життя може пришвидшити старіння шкіри? Стоп! Відмотай назад. Нова омолоджуюча сироватка Нівея Селулар містить епіцелін, наш інноваційний епігенетичний інгредієнт, що активує довголіття шкіри та сприяє її омолодженню за два тижні. Омолоджуюча сироватка Нівея Селулар. Нівея для шкіри.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Лоск знає, що багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим легко впорається новий Лоск Ароматерапія. Одна капсула для ефективного прання і аромату, що створює чудовий настрій. Багато прання – обирай Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Таємниці архівів з десятого листопада о двадцятій.
Зіпелор при болю в горлі.
Рух життя залежить від руху крові. Високий тиск, стреси, вікові зміни судин можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я.
Пшик Міні. Допомагає носику дихати вільно.
Прем'єра на ТЕТ.
Це шоу «Я люблю Україну». Вау! Вау!
Зберися всією родиною на улюблену традицію. Грати. Шо? Шо? Шо?
Боже, боже, інтуїції в мене нуль.
Та закохуватись в Україну разом. Я люблю Україну. Новий сезон другого листопада о дев'ятнадцятій на ТЕТ.
Пані та панове.
Прем'єра.
Гарні традиції не вмирають.
Твоє натхнення починається з усмішки. Натхненні гумористичні суботи о двадцять першій.
Прийшли на дві години раніше, щоб точно нічого не пропустити.
Прикольно.
Пішли, може, додому, я тобі масаж зроблю. Добре, я зроблю тобі каву. Я сам собі зроблю каву, дам тобі посорбати.
Новий вечірній квартал.
Роксолана, наші дні.
Треба в Україну зуби там полікувати.
Навіщо їхати? У нас файна медицина.
Ти порівняй спочатку ваші й наші ціни.
Гумористичні прем'єри з першого листопада щосуботи о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна. Острів.
Ой, яка краса.
Довгожителі.
Люди надихають.
Гелікоптер. Дмитро Комаров у пошуках секрету. Суперсили українців. Світ на виворіт. Україна. Новий сезон. Щоп'ятниці о вісімнадцятій на один плюс один Україна.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість. Готівка чи картка? Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Завтра о двадцять першій.
Вмикайте клуб одного відсотка.
Вони знають.
У мене серйозний план на цю гру сьогодні.
Вони вміють.
Працюю інженером.
Викладаю у військовому інституті.
Я займався боксом. Я зараз займаюся.
Прям професійно чи вже для душі?
Для душі, професійно.
Я так розумію, що ви коли виграєте, професійно займаєтесь, коли програєте, то це так, для душі.
Та перемагають лише найкмітливіші.
Ось план будинку. В якій кімнаті горить світло?
То цього тижня.
Крім логіки, ерудиції, треба ще працювати з менталочкою. І менталочка каже, пасуй. Ніхто не казав, що буде просто.